Ну а на фронті нашим захисникам зараз найскладніше на Покровському і Курахівському напрямках. Значно посилили окупанти тиск на Краматорському, Торецькому і Времівському. На цьому наголошує головнокомандувач Збройних сил України.
Станом на сімнадцяте грудня сили оборони ведуть активні бойові дії на ділянці фронту загальною протяжністю понад тисяча сто сімдесят кілометрів. Оперативно-стратегічна обстановка залишається складною. Основні зусилля сил оборони зосереджуються на утриманні займаних рубежів позицій, нанесенні противнику максимальних втрат, його виснаження, створення умов для подальшого звільнення нашими підрозділами тимчасово окупованих територій.
На Торецькому напрямку ворог щодня штурмує та намагається просочуватися до українських позицій. У місті тривають запеклі бої. Попри те, що росіяни втрачають у Торецьку велику кількість особового складу, вони продовжують атакувати українські позиції власною піхотою.
Стримують російський тиск артилеристи об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Екіпаж української самохідної артустановки «Богдана» місця скупчення ворожої піхоти трощить на друзки. Як працює надійна і точна зброя наших артилеристів, бачила Марина Асмолова. Репортаж з торецького напрямку.
Дістатись до позицій артилеристів об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» вкрай складно. У небі рій ворожих дронів. Окупанти щодня штурмують українські позиції в районі Торецька. У самому місті тривають запеклі бої. Лінія бойового зіткнення постійно змінюється. Щойно ми дістаємось до бліндажа, бачимо, як у воїнів «Люті» кипить робота.
Плюс. До бою.
Нашій піхоті потрібна допомога артилерії.
Костян, РЕБ включай.
Есть? Да, давай.
Приготувати по п'ять. Зараз стволи. Кутомір, ну
І...
Гармата!
Так працює САУ Богдана. Це робота бригади «Лють». Богдана – українська самохідна артилерійська установка, розроблена під стандарти країн НАТО. САУ прийняли на озброєння зе ес у у липні минулого року. Сьогодні Богдана є однією з найбільш застосованих САУ сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Далекобійний, дуже сам по собі габаритний. Вага даного снаряду у нас переважно сорок два — сорок п'ять кілограм.
Дуже гарна річ.
Борисич – навідник САУ. В об'єднаній штурмовій бригаді «Лють» він чотири місяці. До цього служив у патрульній поліції. Каже, САУ зарекомендувала себе ефективно на лінії бойового зіткнення, тому що нищить противника так само потужно, як і зразки наших партнерів.
Точністю і далекобійністю. Залежно від снарядів, так, плюс-мінус сорок кілометрів вона може, в принципі, доставати.
Машина швидко розгортається і готова до бою за лічені хвилини. А це неабияк важливо, коли ворог суне і команда до бою звучить.
За світлу частину доби, за день, е, може бути п'ять, чотири, п'ять, шість разів, залежно від того, як просувається ворог. Переважніше по скупченню піхоти, тому що піхота скупчується більш всього в жилих, в жилому секторі та у багатоповерхівках. Також допомагаємо, якщо піхота ворога штурмує, намагається зайняти наші позиції.
На торецькому напрямку ворог застосовує малі штурмові групи. Росіяни атакують м'ясними штурмами під прикриттям артилерії і авіації. Окупанти втрачають у місті велику кількість особового складу, але продовжують тиснути.
Бої дуже такі важкі. Піхота тримає оборону, проводить штурмові дії. Я взагалі кажу про нашу піхоту. Проводить штурмові дії, обхідні дії. Але так як ворог застосовує артилерію дуже великого калібру від ста п'ятдесяти міліметрів плюс е, ну, дрони, то наша піхота потерпає дуже сильно.
Зараз от ми чуємо, по чому ворог гатить.
По нам, по нашим військам. Взагалі ворог дуже прагне вибити вогневі засоби калібру сто двадцять два і вище міліметрів. Тобто зараз ворог працює по артилерії нашій.
Ключовими перевагами, як кажуть бійці, є точність та мобільність САУ
Так як Богдана знаходиться на кольосному шасі Татра Фенікс, модифікація зараз цієї Богдани чотири нуль, то вона є мобільною, тобто вона є самоходна артилерійська установка.
та картузна система заряджання.
Закладується боєприпас, після цього закладуються картузи з порохом і нема гільзи, тобто вона відсутня, це картузне заряджання. Після чого вставляється ініціатор підриву, його ще називають праймер, і після цього закривається клін затвора і робиться постріл. Ми можемо використовувати різні типи натовських боєприпасів, різні заряди на різні дальності.
Серб – командир САУ, працює з Богданою майже півроку. Разом з побратимами він знищив чимало особового складу і техніки окупантів.
Це крута тачка, це крута машина. Вона дуже мобільна, вона далекобійна, вона точна, вона автоматична, що дуже прискорює розкладання, згортання, наведення, всі ці діла.
Вона сама склалась, сама розклалась, тільки кнопочку треба нажати.
Для ворога САУ – пріоритетна ціль. Російські військові полюють на Богдану.
Всі в копанірі сидіть, не шастайте, ланцети, зали літають.
На торецькому напрямку ворог постійно намагається штурмувати та просочуватись до українських позицій.
Ми і гради чуємо, і артилерію чуємо. Гатять, вони працюють і днем, і ночі. Коли погода поганенька, туман, сніг, то більш тихіше. А коли ясно, небо чисте, без хмар, то працюють цілодобово.
Знищувати скупчення росіян допомагає злагоджена робота екіпажу Богдани.
Чудово відпрацювали з другого пострілу, ціль уражена.
Та лють тих, кого називають богами війни. З Донеччини Марина Смолова, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.